Доброго та мирного дня, любі підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми робимо з вами огляд цін на ринку. Зраночку була на ринку і ось хочу ознайомити вас з нашими місцевими цінами. Як ви знаєте, живу я в невеличкому місті, в прикордонному місті, і ось що ми маємо по цінам на сьогоднішній день. Курочка, почнемо з м'язка. Курочка на ринку коштує, оця курочка отака ось гарненька, двісті вісімдесят гривнів. Коли я її зважила, то виявилося, що ціна її за кілограм сто сімнадцять гривнів. Ну, по нинішньої, по нинішньому життю та по нинішнім цінам я вважаю, що це взагалі-то для домашньої курочки навіть гарні ціни. Ось така курочка в нас. Кладемо курочку і побалакаємо про ціни далі. Е, утка. Купила сьогодні індоутку. Ось така індоуточка. Хотілося б, щоб вона була трішечки більшою, але взагалі-то ку-, наша уточка кіло дев'ятсот п'ятдесят. Легенька. Якщо запекти, то тут взагалі-то і мало м'яса, але що поробиш? На ринку вибору взагалі немає. Оце одна єдина уточка лежала, яку й купили. Запросила хазяйка за цю ку-, уточку триста гривнів, то й віддали триста гривнів. Отак. У м'ясному павільйоні сало від ста двадцяти гривнів, це тонесеньке-тонесеньке, до двохсот п'ятдесяти. Ну, це таке гарне, розкошне сало з проріззю, ем, ну, сало з м'язком. Красиве, красиве, але й ціна красива, двісті п'ятдесят. Також хочу сказати відни-, відносно свинини. сто сімдесят гривень ребра свинячі, сто дев'яносто м'якоть. Ось такі в нас сьогодні ціни. Кролика бачила по сто п'ятдесят гривень кілограм, але кролик у нас під захват. Одного <laughs> бачила і того вже забирали. І того вже купляли. Отакі наші справи. В молочному павільйоні сир кисломолочний сьогодні неприємно вразив сто п'ятдесят гривень. Такої ціни в нас ще не було. Але ми розуміємо, що осінь, коровки наші вже не так то і дояться, тому що тільні. Отак, отакі маємо ціни. сто п'ятдесят сир та сорок п'ять гривнів півтора літрова бутилочка молока. Ну, тобто тридцять гривень літр молока. Така ціна була і влітку на молоко, тридцять гривень.
Але кисломолочні продукти чим далі, тим будуть дорожчати. Це ми розуміємо. І м'ясо, ось коли виберуть врожай кукурудзи, то вона теж покаже, кінцю листопада, до початку грудня ціни ще виростуть. Мед. Мед купили сьогодні з акації сто десять гривень півлітрова баночка. Отака ціна. Лимончики по п'ятдесят. Ви знаєте, як на лимони, я би сказала, що й ціна непогана. Імбир двісті гривень. Отака ціна. Яблучки від десяти гривнів до двадцяти на ринку. Отакі ціни. Отакі ціни. Потрібно було мені сьогодні до уточки семеренку, тому обирали отаке ось яблучко, вибрали по п'ятнадцять гривнів. Отакі маємо ціни. Яйця сьогодні були сімдесят гривнів, домашнє яйце. В магазині два тижні тому бачила по п'ятдесят. Чоловік ось додає, що бачив яйця на ринку по п'ятдесят п'ять, але це ціни були не на домашні яйця, а з ферми. Отак. А розкажіть же мені, які ціни у вас? Мені хотілося б знати в ваших регіонах, які ви маєте ціни на ринках. На все добре! Пишіть мені, я буду дуже рада відповідати на ваші коментарі. Мирного дня, тихого дня та всього доброго!